Ось і прийшов сезон літнього відпочинку, тому Fastiv.TV прийшов на міський другий пляж, аби перевірити, в якому він стані.
А від Різдва майже півроку прожито, і десь за містом вже колоситься жито.
На перший погляд, начебто все чисто. Трава покошена, є роздягальні, лавочки і ніде не знайдеш сміття. Але підійшовши до відпочиваючих, ми почули інші думки. Чого не вистачає е, нашим пляжам для комфортного відпочинку?
М, Ну, тут е, можна було б чистити трохи воду, е, зробити добрі спуски до води.
А водичка яка чиста?
Не дуже.
Рятувальники були?
Не бачили.
<laughs> Другий самий класний пляж із усіх, це точно. Але його треба почистити, тому що там замуляно, е, завжди чистили. В цьому році щось не бачу, щоб його почистили, трошки замуляно. І смітники. Як в- кожен день їх треба опорожняти, люди викидають, і треба, щоб привозили, і люди опорожняли, щоб вони були чисті, тому що немає. Бі- Смітник повний і біля нього дуже багато. Туалети <laughs> бажають кращого, краще туди не заходити.
Зайчик
Площадки волейбольної, щоб гуляти в м'яча на пляжі. І мені здається, на пляжі не потрібно розпивати спиртні напої, тому що можна, і, якби тут дуже багато з дітьми відпочивають, і в річку якби на підпитку лізти якби теж.
Де діти тут. Та й машини повбирали отсюда просто, те, що стоять біля річки, якось. І місце займають.
Хоч другий пляж і порадував нас чистотою, але проблемні місця все ж таки є. Чи будуть усувати їх – питання відкрите. Тетяна Чіпко, Володимир Степасюк, Орест Білінчук-Портяк, Фастів ТВ.